Усім доброго дня! Давно не знімала вам відео про фазанчиків. Особливо то і знімати було нічого, ніяких змін у нас поки що не відбувається. Їмо ми той же самий стартовий комбікорм для перепілки, п'ємо, звичайно, водичку. Я їм дуже багато підрізаю кропиви, плюс вішаю прямо такими от жмутами, вони її добре їдять. Сама пташка дуже активна, дуже весела, бігає, стрибає, починаємо літати, вже опірюємось повним ходом. У деяких екземплярів з'явилися хвостики. Зараз спробую показати. Починають з'являтися, відростати хвостики. Так що отак от. Ще зовсім трошечки, десь місяць, і вони в мене підуть на вуличку. Вже перегрібали усю підстилку. Скажи привіт. Отакий от гарнюнька в нас тут. Поперегрібали підстилку. Те, що в мене знизу була тирса, всю повигрібали наружу. Ну, не всю, а більшість. Граються з нею, бігають, стрибають. Не можна на вулицю, не можна. Отак, слухайся. Підсипаю їм дуже часто свіжої, свіжого дрібного сіна, вони його теж поїдають. Дуже подобається їм стрибати по гілочках, лазити по всяких, по всьому на світі. Добре, що поки що не вистрибують з клітки, бо в мене клітка там наверху трошечки є отвори. І якщо вони здогадаються, то мені здається, буду я їх ловити по всьому сараю. А сачка для ловлі фазанят у мене немає. Так що отакі от у нас справи. Ростемо, кріпнемо, опірюємось і скоро вже будемо йти на вуличку. Ось такі от красунчики. Всім дякую за перегляд, усім хорошого дня. Ставимо лайки, підписуємось і будемо за ними спостерігати разом.